Мати, сказала мати, гостями будемо за столом, будем весілля разом справляти,
Учасники Кременчуцької академії волонтерства продовжують знайомитися з соціальною сферою міста. Цього разу вони відвідали комунальну установу «Центр надання соціальних послуг «Турбота», яка вже багато років допомагає людям, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Гості до комунальної установи Центру надання соціальних послуг «Турботи» дізнатися більше про допомогу людям похилого віку, які послуги можуть вони отримати, хто їх надає, і тому учасникам дуже пізнавально і цікаво. Цього року учасники неймовірно активні, задають безліч питань, цікавляться, і по ним видно дійсно, що їм ці аспекти дуже потрібні.
Під час екскурсії волонтери дізналися, що «Турбота» не просто надає соціальні послуги, а фактично стає опорою для найбільш вразливих категорій населення. Одинокі люди, особи з інвалідністю, малозабезпечені родини та внутрішньо переміщені особи – усі вони отримують ту підтримку, яка допомагає їм почуватися більш захищеними. Волонтери на власні очі побачили, як працює ця система, скільки сил і тепла вкладають співробітники у свою щоденну роботу.
За ініціативи Кременчуцької міської влади створена наша комунальна установа Центр надання соціальних послуг «Турбота». Сьогодні ми познайомили учасників Кременчуцької академії волонтерства з послугами, які надаються у нашій установі. Сподіваюся, що їм сподобалось, що вони будуть волонтерами в нашій установі, можливо, колись і прийдуть до нас працювати. Ми вмотивовані всі з великою душею, з великим серцем, з відкритим. Тому готові допомогти кожному, хто потребує цього.
Такі екскурсії мають неоціненну користь. Вони формують у молоді розуміння соціальної відповідальності, мотивують до активної громадської діяльності та показують, як навіть невеликий внесок може змінити чиє життя на краще.
Від екскурсії наразі мені все дуже подобається. Я дуже рада, що в нас є такі заклади. Ну, це дуже приємно, що так спілкуються з людьми, в яких є, ну, такі проблеми. Ну, це дуже класно, як, ну, для нашої країни і зовсім для города. Ну, це дуже приємно, що так спілкуються і це все.
Звичайні люди, як ми, і що вони готові, вони замотивовані, щоб допомагати людям. Ну, вони герої. Такі люди, вони герої. Це вау.
Це дуже круто, що у нас є можливість сюди прийти, побачити на власні очі та відчути це все. Дуже смачна киснева пінка.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.